Цікава посилочка на шість з половиною тисяч гривень з цікавим змістом. Кому цікаво, подивіться. Сто шишаки, поїхали. Якщо дочекаєтесь кінця відео, побачите, яка сума вийде за дану посилку. Якщо вам, звісно, не надоїсть. Здравствуйте. А тут у нас зрителі подглядають, да? Таке теж буває. Ну нічого, ми научились уже. Так, вата побутова. Як доповнення до посилки, причому доповнення до посилки, як на мою думку, доволі таки грамотне і розумне, да? Що тут у нас? Тут у нас алюміній електротехнічний в вигляді отакого ось посуду. Не треба? Хто зна. Раніше б за нього, звісно, душу продали. Ну, а зараз, а зараз всі модні. Красивим пользуються. Так, чотири тисячі триста, алюміній електротехнічний. Тут у нас що? От, блядь, важке яке. Сам. Ти, я думаю, що таке важке? Глянь, скільки видів цаму. Багато хто з вас хотів побачити, що ж таке той цам. Диви, а це не цам. І це не цам. А це взагалі не цам. І оце не цам. А решта вроді би і це не цам. А може й цам. Як понять, цам, не цам, не цам. Ми дуже не заморачуємося. В руки взяв важке, значить сам. Легке алюміній. Все, вся наука. Хтось там купоросами маже, ще чимсь. Ну, я думаю, то сильно треба бути уже крутим спеціалістом, щоб так мазати. Ми по-простому, по-домашньому. Так. Підожди. одинадцять і три. А то забалакався. Зараз добалакаю до того, що забудемо записати. Так, далі. Видно, що людина в А Т Б скупляється, да? <laughs> Та ладно, не звертайте уваги, я просто пожартую. Так, мідяха. Мідяха нормально, вся підряд, палена, не палена, три з половиною кілограма, ціна триста двадцять гривень. Далі. Щось опять важке. А що у нас може бути важке? Кроме цама, правильно, латунь. Ну, латунь це чи не латунь, ми знати не можемо, тому як ми ще не розковиряли дану посилку, да? А тепер розковиряли, і що ми бачимо? Латунь. Нічого собі ми спеціалісти, вже добре шарим, да? Покажи. Не відкриваючи пакет, а розуміємо, що в пакеті. Шість.